Що чатував, Юра хоче сказати?
Що, скажу, що
Бач, не смійся.
мені велика честь вас приймати тут, вас, дівчат. Хлопці вже були, дівчата ще не були, Марта була.
Марта така сестра.
О, і що дякую, що ви прийшли.
Точно не рахуй. Ще восьме березня.
восьме березня.
Короче, типа праздник, праздник Юрика.
Так ти як на весілля, знаєш, так говорять. Прийшли на моє весілля.
Будьте прості, як двері.
Юра.
Та тихо, ладно, Юра хоче самовиразитися, тикає, дуже герой.
Що?
А ти будеш говорив?
Так.
Своїми репліками. Та ти теж там щось сказав.
Я того.
восьме березня вже прийшло, але то нічого, ми можемо з вами святкувати щодня, так.
А, але серце палає все одно.
Та ну!
Но.
Давай.
О, лиш би пою, да? Е, ну, скажу, що ми всі вас дуже любимо і цінуємо, особливо господиню Аліну, яка всіх завжди приймає, нагодує.
Я.
Синів дочок.
Смачно.
Юра одразу округляться, походу.
О.
А, да.
Так.
І батя Заводять в краску.
Ну, ти їй окремо подякуєш.
Я вже подякував.
Вже подякував від всіх.
Не можеш їхати додому.
Е, ще що сказати? Добре, що ви у нас є, дівчата.
І Боже благослови.
Смачно! Коротше, смішно.
Славік, щось поможи Юрику.
Дякуємо.
Що?
Дякуємо.
Щось Юрику поможеш?
Що ти?
Юра хоче доповнити.
Я ні.
Юра вже тут доповнює. То що, коротше, щось скажу.
Бо я теряюся на публіку.
Почнемо з того, дівчата, вибачайте, що так все скромненько ми для вас зробили, знаєте.
Що буде пробувати?
Я думаю, що ви оціните те, що воно все від душі, що ми старалися, знаєте, як то кажуть, приділити вам увагу. От. То все то земне, то з'їли і нема, знаєте. А от я думаю, враження, які ми складемо, вони будуть на довгі роки. То все перетравиться і нема, правильно, так?
Та, то все згорить.
О.
То все піде.
Чув, Юра?
Під труби.
Так як Юра е, був в першому відео оголошенні, заявив, що ми не за вас не забули.
Світла напряглася, якщо то все згорить.
Може, то так здавалося, восьме березня пройшло, ми за вас забули. От, і ми так спеціально відкладали, знаєте, щоб була інтрига, знаєте, щоб ви відчули, знаєте, як то ми... Типа ж...
Ні, ну ми, ну ми кожного року не робимо восьмого березня. Ми завжди, ми завжди пізніше робимо або швидше.
Та, ми спеціально. Ну, так співпало просто на неділю, от.
Більше пізніше. От.
Тому, дякую, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви в нас є такі, от. Ми на вас не забуваємо, можливо, да, може, така прийде думка, от ми вам так зробили, ми трошки скромніше, знаєте. Ну ми хлопці, ми прості, прямолінійні, знаєте, ви прийміть те, що ми даємо.
Ні, ви не думайте, ми могли і борщ наварити.
Вже вони все солянку зробили.
І пироги наліпити.
Але можна потім би на навчання би не поїхали, напевно.
Але то таке, це ж.
Вот. Так що, знаєте, хотіли трошки вам змінити обстановку, то все в мене, то все там люди. А так поїхали нині до, до Юри, трошки обстановку змінили, щоб вам трошки було цікаво, приємно.
Таке що зварить.
Що?
Так що ми вас вітаємо, бажаємо вам
Смачно.
А я?
всього найкращого. Давайте поплескаємо, хлопці, дівчатам.
О. І щастячка бажаю.
Помолимося. Помолимося.